Доброго дня! Для наших клієнтів акція на сокслети. десять двойок, десять тройок, десять четвірок. Що буде в сокслет входити? Повний комплект сокслет, сокслета, плюс отаких дві буде прокладочки. Прокладка з сіточкою на каучуку. Дуже така надійна, класна штука. Тобто ви під діоптер вставляєте ту сіточку, насипаєте в діоптер інгредієнти і зверху ставите ще одну сіточку, щоб не вилітали інгредієнти. Отаких дві сіточки, типа двісті гривень, ми даємо в бонус для двойки. Не досить, що ми зменшили ціну на двісті гривень на сокслети в повній комплектації, то ще маєте дві таких. Але те, це тільки десять одиниць. десять двойок, десять тройок, десять четвірок і до завершення кількості. Тобто ми виставили на сайті е, лічильник, е, закінчиться десять, значить все вернеться на е, так, як було. Тобто сокслет буде коштувати триста п'ятдесят і вже тих сіточок не буде в е, бонус. Тобто користайте моментом на сьогоднішній день, тому що е, ми е, побачили по, по своїх клієнтах, що дуже багато почали замовляти сокслети. Ми ще так в житті не продавали багато сокслетів, тому що люди реально зрозуміли, що то є дуже класний вузол. Ви з, з допомогою сокслета в домашніх умовах за одну добу получаєте з нашого набору вісімнадцять літрів готового продукту, який розливаєте в пляшку завтра. Сьогодні зробили, завтра розлили і вже маєте реалізацію. Тобто ви маєте зразу возврат коштів. Е, ну, дуже класна позиція, дуже. Е, тобто люди це зрозуміли, грамотні люди, вони вже то зразу моментально зрозуміли, взяли собі на замітку і користуються вже. Тому ми, так як завжди робимо для своїх клієнтів отакі плюшки, ми зробили і таку акцію. Користайте. Ще один момент, дивіться, конструктив іменно сокслета наш. Ми його самі протестували, іменно поміняли конструктив, тому що е, в різних фірмах є сокслети, е, вони випускають, просто зібрали докупи, е, але вони не працюють. Тобто нема наповнення, нема зливу, нема... Е, тобто, е, е, ну, тупо навіть діаметр трубки грає роль. Розумієте? Не говорячи вже е, сама конфігурація, е, сам підхід і сама, е, сам конструктив, от іменно тут е, саме основне внизу.
А ми це зробили, ми це добилися, ми поставили вже на, на поток іменно нашу, наш конструктив сокслета, тому він користується таким і попитом. Тому що він працює, ви його отримали, поставили і працюєте. Вам не треба мене щось там видумувати, дзвонити і, і рішати якісь задачі. А ви просто-напросто працюєте і кайфуєте. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!